Тільки вийшов з квартири, показую трикімнатну в кінці проспекту Слобожанського. Тут ціна всього тридцять три тисячі доларів за квартиру п'ятдесят дев'ять квадратних метрів. Людина прийшла і каже: "О, так а тут ремонту нема". Так а ну в Дніпрі за тридцять три тисячі не буде квартири в висотці з ремонтом. Ну, а кому цікаво, дивіться далі огляд. Трикімнатна квартира, кінець проспекту Слобожанського. На підлозі в кімнатах лінолеум. Труби чугунні, вікна поміняні, така велика квадратна кімната. Кухня тут теж класна. десять і шість квадратних метрів. Спокійно і кутовий диванчик поміститься, стіл. Так. Стан в основному все в радянський. Квартира кутова, але утеплена знаружі. Є балкончик, засклений, металева рама. Вид у двір. І отака третя кімната, вона невеличка, біля восьми квадратних метрів. Кому цікаво, звертайтеся.